Всіх вітаю із фірмового магазину «Roshen». Я зараз на Старосінній площі в Одесі, хочу зробити огляд акцій. Акції в «Roshen» діють кожні 2 тижні, вони починаються у вівторок і через 2 тижні змінюються по всім фірмовим магазинам «Roshen» по всій Україні. Ці акції будуть діяти з 26.05 по 9.06. <laughs> Розібралась. І так, починаємо. П'янка вишня, бісквіт 300 грам, 63,70. Золотий ключик також, ось такі бісквіти, ідуть вони як пірожина, 63,70. І також пражський. Всі вони по 300 грам, за ціною 63,70, по 15% знижка. 15% знижки печиво до кави, 185 грам за ціною 16,53 і 370 грам, велика упаковочка 33,53. І ось це печиво буває тільки в маленькій упаковочці. Масло ваніль 185 грам за 16,53. Далі лавіта, отут 40% знижка на лавіту, велика знижечка. Печиво лавіта з кремом 21,57 за 127 грам. Тут крем чоко, отакий темний крем, також 21,57 і з мілк написано, молочний крем. Три види печива по акції по 21,57, ні, ще внизу крем піанот, щось таке, як оріховий крем 21,57, а ці вже повторяються. Получається 4 види лавіти, 127 грам за 21,57. Далі вафлі, такі кранчі, великі вафлі, хрусткі, є з лимончиком, є з полуничкою по 142 грами, також топ-знижка 40%. Тут горіх також 40% знижка, шоколад і молоко ваніль. Всі вони по 24,21, 142 грами, аж 40% знижка. Написано топ-знижка. Тут солодка ціна, вафельні трубочки канафетто. Канафетто буває з кокосом, ще ось такий з темною горіховою начинкою, крем какао і молочна начинка. Коштують вони 24,37, 28% знижка за 140 грам, 4 види канафетто. Аж 50% знижка, от написано топ-знижка. Київ вечірній, велика упаковка 176 грам, 50% знижка. Ой, кажу велика, а сама малу показую. 352 грами велика упаковка, 50% знижка, 249,47 ціна. Тут <clears throat> маленька упаковка, краще, бачите, розбирають, зразу видно, 174,82, 176 грам, також 50% знижка. Ось так ці цукерочки виглядають, Київ вечірній. Далі шоколатерія. Велика упаковка, 256 грам. Отакі цукерочки смачні, різноманітні, білий, молочний, чорний шоколад, різні начинки. 256 грам за 249,47. <clears throat> І 174,82, 50% знижка, 194 грами. Так, тут у нас знижка написано, мінус 15. Це я зараз сюди підійду і покажу вам ось на цій поличці, буде все зрозуміло. Тут акція такі цукерочки, Джоні Крокер, чоко глазуровані світлі, хрусткі вафлі з шоколадно-кремовою начинкою. 15% знижка, 23,33, це за кілограм 230 гривень. Тут у нас шалена бджілка, мікс желейних цукерочок з начинками зі смаками апельсин, грейпфрут, вишня, червоні ягоди, лайм та суниця. Також 15% знижка, 13,98, 140 гривень за кілограм. Тут у нас ще солодка ціна на Монблан з цілим лісовим горіхом. Ось тут прям цілий лісовий горіх в Монблані. Кремова горіхова начинка з додаванням цілих горіхів, вкрита шоколадом. 15% знижка, 54,35. І ще ось такий крок від Roshen, глазурована хрустка арахісова карамельна паста. 17, тут 17% знижка, 19,91. Ой, зефірчики ще не завезли. Хочу спробувати оцей грушевий, дивилась дегустацію, поляк дегустував, так йому сподобався цей грушевий зефір, я також хочу спробувати. Ось оцей мармелад в шоколаді з апельсиновими цукатами, мінус 15 знижка. Коштує 30,55. Саме на оцей мармелад знижка. Мармелад з додаванням апельсинового соку та апельсинових цукатів, вкритий чорним шоколадом. Тут є позначка, що саме на оцю позицію акція. Ціна 30,55. І продовжуємо далі. Тут канафетто я вам показала. Roshen золотий празький, це також показала до кави. І тут новиночки з'явилися. Всім, хто любить маршмело, прийшло два види і сказали, що буде третій за смаком. По 32,95 від Ямі Гамі. Ось такі маршмело. Зараз навіть покажу вам, які вони різнокольорові. Ось тут такі коштують 32,95, 65 грам. І тут вже інший. Ой, а ці взагалі які гарнесенькі, дуже гарні. Гляньте, які класні. Ці мені більше подобаються на вид. Флуфі, флафі, флафі. Флафі 32,95, також 65 грам. І Ямі Гамі також знижка, ого, 45%. У Ямі Гамі всі смаки, які 70 грам, по 18 гривень 12 копійок. Тут 70 грам, 18 гривень 12 копійок. От всі смаки їх не буду перераховувати.
Далі 41% знижки на великі упаковочки від Ямі Гамі. Коштують 39,44, 165 грам. І тут всі оці мікс різних цукерочок. Ці взагалі такі ж уже гарнесенькі. Всі вони по 18 гривень 12 копійок, аж 45% знижка. Дійсно класна знижка, топ-знижка. Далі у нас знижка, ось це також у них вважається як топ-знижка, вигода. Тут дві позиції зазвичай лежать. Ось так вони запаковані по кілограму. Ви берете кілограм упаковочку. Так, виходить, ні, тут щось 0,5, а щось кілограм. Значить, цукерка ромашка по кілограму розфасована 194,32, 28% знижка. І 25% знижка тут пів кіло, 86,21 за пів кіло. Цукерки Флексі Кокос. Так, їхня ціна зазвичай 114,95, а ромашка так коштує 269,90, 28% знижка, вигода гарна. Так, тут я показала, о, ні, оці вафлі я не показувала. Какао, молоко, 40% знижка, 34,17. Це, мабуть, також новинка.
Новинка ось
Ой, да, це показала мені, от, да. А оце було, да? Це я щось не пам'ятаю. <laughs> Не все пам'ятаю, що зі мною. Какао, молоко 216 грам за 34,17. Тут у нас ось ці з додаванням алкоголю є з віскі цукерочки, віскі лікер 150 грам, 72,52, 32% знижка. Нормально, з ромом також 150 грам за такою ж ціною. Тут бренді, така ж ціна, 32% знижка з бренді. І 30% знижка, тут інша трішки ціна, 155 грам з вишневим лікером. Це найпопулярніші у них, 155 грам, 85,70 ціна. Так, тут вони йдуть повтори. Так, ром, віскі, бренді і вишневий лікер. Ось такі шоколадні батончики з горішками, з карамелью, 50 грам, 14,80. Зараз на них знижка 30%. І ще є з вишневим смаком, вишневий брауні, також 50 грам, 14,80. Лавіта шоколатерія, Київ вечірній, це я показала. Тут у нас крекер від Roshen, топ знижка, ого, 50%. Так, ось такі крекер з начинкою какао горіх 235 грам, 34,32, шоколадна начинка 34,32, 5 штучок тут в упаковці. Вони кожний в індивідуальній упаковці. Також з молочно-ванільною начинкою 50% знижка, 34,32 за 235 грам. Дивіться, яка класна топ-знижка, 50%, дійсно гарна. Тут у нас іде солодка ціна на крок, це я показала, бджілку показала. Так, сюди йдемо, немає знижок на Молоко згущене масло по 99,85. Ось тортики. Ну, Наполеон у них дуже гарний. Скільки попривозили, так воно взагалі гарно. <laughs> Кілограм Наполеона 318 гривень. Медовик також от оформлення мені подобається. Так бджілка намальована, 360, 356 за кілограм і 520 грам 208 гривень. Ну, це із останніх новинок пташине молоко 700 грам за 359 гривень. От його дуже швидко розбирають, оцей тортик. 25% знижка щодня на всі тістечка і торти, які є після 20-ї. От ви приходите, що є в наявності, все мінус 25. Дуже, ну, класна економія. Так, то хотіла сказати, скільки зараз київський коштує. 450 грам київського торта. Так, рецепт перевірений часом, фундук та солодковершкове масло 359 гривень за 450 грам. І за 850 грам 589 гривень. Ось так він в розрізі виглядає. Ну, так, як змогла, то показала. Так, оце до кави я показувала, батончики. Тут іще у нас іде лакмін. Ого, 48% знижка. Так, лакмі шоколад молочний Грамбл Бамбл 83 грами, 34,55 з мигдалем та кокосовим кремом. Також ціна 34,55. Вони всі по 34,55. Молочна начинка вафлі, шоколадна начинка вафлі, молочна начинка і печиво 100-грамовий з карамеллю і печивом. Ось такий, мабуть, найсмачніший 34,55, молочний кріспі 34,55 і полунична панакота також 34,55. Знижка на молочний лакмі 34,55. І тут у нас арахіс, карамель, арахісова начинка 80 грам за 34,55. І це також молочний. І ще ось такий шоколад спешл від Roshen. 56% какао 41,97, плиточки по 85 грам. 80% какао брют 54,25 і з підсоленим подрібненим мигдалем 41,97. Тут топ-знижка 40% і на ці дві позиції 45% знижка. Так, оці я показала. Так, ще ж ромову бабу хотіла вам показати, просто що вона тут є. Тепер вона є і маленька така ромова баба, 460 грам за 249 гривень або 760 грам за 384,35. Далі тістечка, дивіться, які гарненькі. На тістечко також щодня знижка з 20-ї мінус 25%. Тістечка всі от кожного дня роблять, що не продали, то на наступний день новенькі привозять, а торти 3 дня тільки продають. Я тут не працюю, там дівчата Ну, позовіть. Угу. І дивіться, тістечка вам можуть запакувати ось в такі гарнесенькі упаковочки. Ну, як і можна прийти в гості до когось. Виготовлено сьогодні. Тут навіть зазначено, що виготовлено сьогодні. Ціна, наприклад, на такий тарт вершково-шоколадний 62,90, тарт лимонний 43,25. І, наприклад, еклерчики 59,95, я вам кажу, ціна за 100 грам. І нагадую, що також є ексклюзивні торти тільки в магазинах Roshen. Ось оце ексклюзивні торти. В інших магазинах ви їх не знайдете. Ексклюзивно в магазинах Roshen. Є, наприклад, тут кенді, такий торт кілограм за 494, або ось такий гранд десерт апельсин 800 грам 449. Також ексклюзивно лимон, шоколад. Ось вони тут всі в розрізі показані, 449 гривень. І ексклюзивно в магазинах Roshen ось такий гарненький торт Діва, на грейпфрут намальований, 399 гривень за 720 грам. І ще є торт 4 стихії. Ні, це не тільки в магазинах Roshen. А оцей естерхазі ексклюзивно в магазинах Roshen. Цікаво спробувати їхній естерхазі. 638 гривень коштує за 850 грам. На цьому я свій огляд акцій буду <laughs> закінчувати. Нагадую, що акції в магазинах, фірмових магазинах Roshen діють 2 тижні. От вони цього вівторка починаються 27-го і по 9 діють. І наступного вівторка я вам вже покажу новенькі акції. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Пока!